Всім привіт!
Шановне товариство, ми сьогодні маємо зміну локації. Нас сьогодні запросили на каву, тому запрошуємо всіх вас теж на каву. І ми сьогодні маємо честь гостювати в господині цього закладу. Заклад називається Клафуті. Ми потім запитаємося господиню, чого він називається, трошки вона нам розкаже, як вона це зробила. І це її син Іван. І нам дуже приємно, найперше, що ви нас запросили. Ми так просто йшли, Оксана каже, то заходьте. І то було дуже приємно. Та. І Іванко...
А оскільки нас вже запрошували на раз на каву, щоб вона не була віртуальна, от ми маємо живу каву.
Та. Тому ми сьогодні маємо живу каву і хочемо з вами...
Вона, між іншим, смачна, ну так зразу реклама.
Та.
Якщо хтось буде в Прилбичах, заходьте сюди.
І дуже горнята естетичні, так що дуже дякую господиня за дуже смачні смаколики. Так принагідно дякуємо всім вам, хто підписується на канал, хто поширює відео. Якщо вам це щось цікаве, вам це корисно, то будемо раді далі служити таким чином. І хочемо так почати розмову нашу з вами, бо може так Іванко спочатку з мамою, добре, а потім теж до тебе маємо такі цікаві пару питань, добре, поговоримо. Бо ми знаємо, що ти, Оксана, ну, коли започатковувала ту кав'ярню, ви разом з сестрою Любою.
З сестрою разом.
Можеш трошки розказати, поділитися, як у вас така ідея з'явилася, чому саме в селі, знаєш, бо я собі думаю, ну окей, місто, так між іншим ми пишемо це відео в Прилбичах, то є село, воно велике, але все-таки це село. Я собі думаю, знаєш, є місто, то звиклося, там, піти на каву, Львів, там, може, там Новояворівськ, ну то вже таке трохи звичніше. А тут село, в людей так не так, може, навіть ту культура може так просто піти на каву. Як у вас така ідея з сестрою з'явилася? Може, в кого вона з'явилася? Чого раптом?
Ця ідея виникла спонтанно зовсім.
Угу.
Ми готувалися до весілля якийсь один день, а до того я вже займалася так трошки тортами
Угу.
під замовлення. І щось Люба, моя сестра. І от чисто одну хвилину вона каже: слухай, в Прилбичах файно би було, якби було якесь таке кафе, де би можна було реалізовувати там солодкі, торти, щоб діти собі могли прийти на каву, на морозиво, на чай.
Угу.
Ну, потім ми так зупинилися на тому, а буквально, певно, через 2 тижні ми ту ідею знов почали обдумувати, і так почалося, ті перші такі кроки, правда, дуже тяжко було.
Угу. Угу. Так ви започаткували. Тяжко було. Угу.
Та, але потрошки, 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 і ми почали.
Угу. Угу.
Не знаю, можливо, не знаю, може дасть Бог колись і, ну, мені здається, в містах більша конкуренція, це треба справді вже більше людей залучати, якісь робочих. Так ми поки що двоє працюємо, стараємося, не знаємо, як буде далі.
Угу. Угу. Угу.
Може, колись і Новояворівську ще щось відкриємо, провіримо.
Так якби. А, як гарно! То запрошуємо дуже скоро, сподіваюся, до Клафуті <laughs> до Новояворівська.
Так.
І...
Але я так як священник дуже насправді подивляю, бо часом буває ті, що відкривають якісь такі заклади, бізнесмени, вони зразу роблять акцент на тому, що все-таки найбільший дохід приходить від продажу алкоголю. А ви молодці, бо мені це теж як священнику, ну так, ну як сказати, тішить душу, що ви маєте і такі принципи, які собі ставите.
Угу.
Ну, так може це теж було так ваше?
Ну, це теж була ідея навіть сестри, вона відразу сказала, якщо це буде кафе і буде в Прилбичах, це 100% жодного алкоголю.
А чому?
Ну, я їй
А чому так вона вирішила? Вона пояснювала якось?
не знаю, просто в нас, не знаю, тут зійшлися думки, і мені здається, що якщо воно піде, воно піде і без алкоголю.
Угу, угу. Угу, угу.
Тобто, якщо та випічка, ті торти сподобаються людям, якщо...
Так.
Ну, і тим більше то був більше акцент для дітей. Мені здається, що воно би було недобре, коли діти сидять, їдять морозиво, поряд з тим сидять за столами і розпивають алкоголь.
Угу. Угу, угу.
Це суто моя така думка. І якщо, ну, я кажу, якщо цей бізнес, воно помаленьку, маленькими кроками ми будемо йти вперед, то не обов'язково, щоб продавати алкоголь.
Це... Угу. Я, знаєш, я собі думаю, бо тут поруч тебе сидить твій син. Те, що навіть зараз ти говориш, це дуже важливо. Тобі важливо, щоб діти, твій син і інші діти, щоб вони не бачили цього прикладу, щоб вони мали здоровий приклад. Це дуже цінно. Я думаю собі, що, знаєш, якби в суспільстві в нас є дуже того багато. На жаль, в нас є багато узалежнених, в нас є багато людей, які просто випивають, які не мислять свого відпочинку без алкоголю, без горілки, без, ну, будь-чого. А те, що ти створюєш, бо в тебе тут дуже затишно, в тебе красивий інтер'єр, в тебе ви всього не бачите, але тут справді так, знаєш, комфортно, хочеться сидіти, велика вітрина, велика така панорамні вікна. І я собі думаю, це просто естетично приємно насолодитися тим смаком кави, тими горнятками, тою випічкою, яка навіть виглядає. Мені так шкода, що ви не можете того попробувати, то таке смачне виглядає, воно, і мені аж слинка тече. То, ну, приїжджайте, приїжджайте, Оксана ще спече <laughs> з Любою.
Так, запрошуємо.
То насправді, ну, дуже хочеться так, ну, дякую тобі велике сказати, що ти велика молодець. Можна, Іванко, тебе спитатися? Ще кілька слів.
Слухай, бо ми знаємо, що ти так від початку того вторгнення, від початку того, ну, витку війни, ти таку зайняв активну, ну, я б сказала, таку патріотичну, навіть таку дорослу позицію, знаєш, що ти дуже так ставився, ну, от з таким от усвідомленням важливості військових. Я знаю, що ти так особливо до одного військового так з таким трепетом ставився і з так, знаєш, таким вболіванням, переживанням. Чи можна я тебе про то запитаюся? Може, так, як ти взагалі так придумав, щоб от підтримувати військових, щоб... І може теж розкажеш, як ти їх підтримуєш. Якщо ти не проти, щоб тебе трошки про то запитати, можеш розказати нам?
Я про то не придумав, просто я вирішив йому допомагати, бо вони там стоять, захищають нас, воюють за нашу країну і за те, щоб ми спали спокійно.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І мені дуже подобається його надихати, щоб йому стало легше від моїх слів, можливо, або як.
О, як гарно. Слухай, мені аж сльози на очах виступили, Іванку. Я тобі, ну, дуже дякую, що ти такі речі робиш, що це для тебе важливо, щоб від твоїх слів йому, може, якось стало легше, щоб якось його надихнути.
Я, може, так дуже багато не допомагаю, але то, що я в змозі допомогти, я йому допомагаю.
Угу. Розкажи, що тобі було таке найцінніше помогти от тому одному воїну. Я знаю, що Вуйко Ігор, та? Ти його так називаєш, та? Якщо Вуйко Ігор нас дивиться, то можемо помахати, він точно буде то дивитися. <laughs> Пане Ігор, вітання вам звідси.
Мені було дуже приємно, що в нас в катехитичній школі ми малювали ікони.
Угу.
І мені прийшло на думку відправити цю ікону. Я намалював її з радістю, з тим, що я відправляю для воїнів, щоб вона їм допомагала, щоб вона їх охороняла.
Угу.
І я відправив її Вуйкові Ігорові, щоб вона його і його побратимів обороняла, щоб вона весь час була поруч з ним.
Угу. Угу. Я знаю, ти також ззаду написав там і такі слова, що то від тебе, та, щоб підтримки такі, я знаю, та, Івана.
Підтримки.
Я теж так знаю від вуйка Ігора, що йому було дуже приємно, що він отримав, я навіть фотографію бачила, що так було дуже подаруночок, та.
Подаруночок Іванкові.
І подаруночок Іванкові прислав. А можете розказати, як то було?
Та, правда? О, давай.
Ай, розкажи, як то було.
У мене було день народження, і тетя Алла з Вуйком Ігорем не сказала мені що, але підготували для мене сюрприз.
Так.
Я так думав, думав, що то має бути, але тетя Алла не казала. То був дуже сюрприз. Ми поїхали, і вона мені зробила з ним такий дуже для мене цінний подарунок, що купили мені воєнний рюкзак з різними Фонариками таке.
О!
Мені то було дуже приємно, що було від вуйка Ігора і тьоті Алли.
О, Іване, слухай, то такий дуже цінний, цінний. Там за кадром стоїть пані Алла, і вона теж дуже зворушена і плаче. Я так...
Від мене мені навіть таке було найцінніше, чим, не знаю, мені то було дуже цінне.
Угу. То був такий подарунок особливий.
Ще в нього рюкзак є один.
Так.
Який?
З передової.
З передової мені вуйко Ігор туди, він також для мене дуже цінний.
Той, що побував на передовій, що ти його маєш.
Я їх тримаю двох.
О, Іванко, слухай. То ти говориш, а всіх жінок сльози на очах. То так дуже-дуже природньо.
Теж знаю, що ти теж багато молишся. Ну, ти так, от часом отець Андрій каже, що прийшов Іванко, молився, та прийшли інші там молитися. Мені здається, що це теж такий важливий момент. Вони точно там на передовій, і Вуйко Ігор, і всі інші відчувають нашу підтримку в тому, коли вони знають, що ми молимося тут і за них вболіваємо.
Угу. І я теж знаю, що ваше кафе теж долучається до цього, і ви багато теж докладаєтеся.
Теж коли купляли авто, я пам'ятаю, теж ви зробили таку активну тоді
Та.
Ну,
позицію зайняли.
це, певно, мінімальне, що ми можемо зробити.
Знаєш, я так собі думаю, що от кожен з нас робить то, що може,
Ми можемо. Та якби ми могли більше, ми би то ще більше робили.
100%, але кожен на своєму місці, то, що може, то, що в силах. Це так важливо, це якось так, і то такі пазли допомоги, і так якби так вся Україна. Дуже вам дякуємо за вашу позицію, за ваш патріотизм в тому, що ви робите, за вашу справді важливість тої справи, яку ви робите. Дякуємо.
Я ще теж скажу, що я, знаєте, так собі згадую, от ми святкували зараз день народження митрополита Андрея Шептицького, він дуже слушно робив завжди акцент, що українці, робіть власну справу, власний бізнес і не бійтеся того.
І...
Знаєте, і я собі думаю,
Завжди страшно.
Угу.
це теж такий великий знак для мене, коли ми тут в Україні починаємо робити якусь свою справу, не мусячи виїжджати працювати за кордон.
Угу. Угу.
І тому от для мене, ну, теж чи кафе, чи будь-яка інша справа, яка започаткована в себе в громаді, це дуже великий вклад в майбутнє саме України, для того, щоб і діти, і майбутнє покоління могли лишатися тут і робити свою справу.
Угу.
Я дуже завжди роблю приклад, коли ми з молоддю зустрічаємося, кажу, подивіться на цього, на цього, на цього. Дивіться, вони можуть свою справу відкрити, і ця справа буде діяти, і вона приносить користь і тій людині, яка відкрила, і теж довкола.
Так.
Ну, з появою Клафуті це село стало, ну, якби на щабель вище, навіть в тому такому, ну, як естетика, тут є зовсім інший рівень краси, такої, ну, якби привабливості.
Угу.
Тому я теж дякую за те, що піднімаєте такий естетичний рівень теж села.
Дякуємо вам за запрошення на каву.
Дякую.
Було дуже добре. Ми на кінець.
Вам теж дуже дякую, що ви не пронехтували наше запрошення.
Ой, матко, обов'язково.
Дуже приємно.
Так, будемо на кінець смакувати ваші смачнющі тортики і запрошуємо вас, правильно я кажу? До Клафуті на каву і на добре смачненьке.
Або можете просто замовити пляцочки, бо теж Оксана і Люба вони печуть, що можуть на замовлення зробити. Можливо, хочете прикрасити якийсь свій гарний святковий день, то точно тортики будуть смакувати до вашого столу.
Радо також запрошуємо вас далі на нашу віртуальну каву і відгукнемося на ваші запрошення на каву, також фізичні ваші. І прийдемо до вас на вашу каву.
Так що, якщо це відео бачить Вуйко Ігор, передаю вам привіт.
Дякую. Всі передаємо, так.
Так, обов'язково.
Дякуємо.
Па-па.
Па-па.
Па-па.